Так, у нас всього-навсього три питання. Не повний склад комісії у нас, але ми розглянемо питання всі процедурні.
А є перелік питань? Не доставалося?
Да, я написала от нам групу там у Вайбері, так?
Все, тоді я по вайберу подивлюся, витягну.
У нас перше питання про внесення змін до рішення Баришівської селищної ради від 24.11.23 номер такий-то про затвердження місцевої цільової програми «Шкільний автобус» на 24-26 роки. Сергія Валерійовича не міг приїхати, і Бородуліна також зайнята, вони ж готуються до прийому там делегації великої стосовно першої школи і бомбосховища.
Да. В зв'язку з придбанням автобусів, видно, да?
Да, там тепер зміни, там три автобуси буде, і тому процедурне питання за.
Я в курсі цього. Хто за? За.
Так. Друге питання у нас центр надання адміністративних послуг про затвердження положення.
Мені ж, я не знаю, мені протокол як. У нас кворуму немає.
Просто прослухали, обговорили, да.
Ми обговорили. Я напишу просто, да, що обговорили, добре?
Угу. Так, центр надання адміністративних послуг. Які у вас там зміни до положення?
У нас не змінено, створюється нове положення про єдине вікно для обслуговування ветеранів війни, членів сімей при управлінні. Це, тобто, виокремлюється окреме робоче місце, але воно у нас не виокремлюється, воно покладається на всіх адміністраторів обслуговування ветеранів без черги, тобто повністю комплексне надання адміністративних
Угу.
Я читала, ознайомлена.
послуг.
Да, а для нього повністю положення треба саме для єдиного вікна, да?
Да. Угу.
Згідно постанови понятно.
Так.
Угу. Я просто думала, воно буде вноситися в загальне ваше положення.
Спочатку ми створили просто, було на вказівка створити так, як єдине вікно ветерана. Ми створили, в нас вивіска була, там вони ж навіть скидали спеціальні їхні логотипи щодо цього створення, а потім оце вже скинули, щоб розробили положення, затвердили це все, що було передбачено.
Угу. Ну так, ми бачили, да. Оце їхні вимоги. Угу. Все, зрозуміло, ми за, да.
Питань немає.
Так, і третє питання у нас про цільову програму.
Милосердя.
Я знаю, що ви поспішаєте.
Милосердя.
Милосердя, да, селищний територіальний центр.
Да, значить, ми проаналізували
Це нова якась програма, так?
Да.
це нова програма. Ми проаналізували напрями нашої роботи, зіткнулися, зокрема, з питанням придбання пасхальних наборів до цього. Є там питання
Та часто дуже виникають, ми в курсі.
фінансово. Ми робили колись трошки по-іншому, скажімо так, оказується, ну, одним словом, правильніше буде, як буде програма. Через що вона так трошки вроді, начебто із коліс, як то кажуть, робиться. Але ми оперативно зробили проект місцевої цільової програми, назвали її красиво, як на мою думку, «Милосердя»
Гарно мова.
Угу.
Баришівського територіального центру на 25-27 роки. І мається в виду, що якщо в нас, допустимо, категорія людей, які проживають у Перемозі, вони там більш охоплені, є кошти, які від пенсійних, і
Угу.
А ті, що я їздила, знаю з Іваном Івановичем, скільки ми года 2 чи 3 їздили, по цим бабушкам, які Ну, одинокі, в яких немає підтримки, не десь,
ми там маємо. Да.
Угу.
або діти десь хто знає де за кордоном, ну, коротше, ці люди взагалі без ніякої підтримки.
І от в зв'язку з тим, щоб територіальний центр мав можливість більше уваги виділяти ці категорії людей саме на домовне обслуговування в плані продуктовими якимись наборами, далі привітання до ювілейних 80 там
Бо фактично вони підтримуються, це я для Аліни так пояснюю, тільки за рахунок, якщо ну, були в період війни, якщо пам'ятаєш, то пайки, то десь курей,
Угу. Угу.
Ну да, ми тоді якраз дуже потужно з Людмилою Олександровною.
яйця, отаке, то це їх тільки цим і підтримували. А так зараз то вони взагалі нічого не це, немає ніякої підтримки.
Не отримала.
Плюс завжди зіткнулися ми з тим, що люди приходять, просять дати гуманітарно іменно продуктами або якимось памперсом, тобто засобами індивідуальної гігієни, миючими там, його в нас, то може це буде якийсь момент, що може щось
Угу.
Ну да. Більше
У
випросимо
для усіх, да, у фонді.
фондів ви ж можете й самі звертатися до
і фондів, і може і нас що тут, і в бюджеті може якийсь тут, зокрема, нам пішли на зустрічі, 50 тисяч виділили на
Да, скажіть.
Я читала, мені все
продуктові набори.
Угу.
зрозуміло. Якщо є така зміна.
Так що там, по-моєму, все нормально прописано і так далі.
Угу. Погоджено, да.
І обґрунтовано, і так.
Програма погоджена.
Да, прекрасно.
Угу.
Все, тоді, да, за.
Угу.
Дякуємо вам. Вам давати це?
Дякую за оперативність. А?
Вам оце давати?
Ну, територіальний центр така установа, яка порожняк не гонить.
Та ні, я тоді.
Угу.
Молодці. Дякую, Аліна, пробачте.
Молодці, да, все нормально, да.
Дякую.
Гляньте, який сніг.
Так, я так надіюся, що комісію погоджено на сесії, воно буде озвучено, що розглянуто на комісії.
Да, ну ви ж подали усі повністю на вас код воно пішло, да, в п'ятницю.
Що? Да.